Події Старобільщини, які відбулися цього тижня у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Irta». Добрий вечір. Найперший сніг на Старобільській землі, що випав на початку цього тижня, клопоту не приніс. Усі служби спрацювали злагоджено. Дороги комунальної власності і міста та автошляхи, які обслуговує управління райавтодору, були вчасно розчищені від снігу. Гарну роботу відзначили і найсуворіші експерти доріг – таксисти.
Я выехал, коллектора уже были почищены.
Ясно. То есть коммунальная служба сработала как надо.
У Старобільській райдержадміністрації жартують, що на відміну від попередніх років, ця зима не застала комунальні служби району і міста зненацька. Загалом обнадійливі перспективи і на подальшу боротьбу із примхами зими.
Мы подготовились намного лучше, чем прошлые зимы. И город, и сельские советы позаключали договора с предприятиями, с фермерскими хозяйствами, с частными предпринимателями, с теми, у которых есть техника, пригодная для расчистки дорог. То есть вот с этой стороны мы защищены достаточно серьезно. Ну а наличие гэ эс эм больших запасов, естественно, по нынешним трудным временам нет. Но, тем не менее, мы не унываем. Я думаю, выкрутимся из любой серьезной ситуации, которая может случиться.
Минуло майже два місяці з моменту, коли відбувся урочистий пуск газопроводу в селі Суханівка Старобільського району. Тоді блакитний вогник запалав чи не в єдиній оселі цього населеного пункту. А керівництво району та сільської ради пообіцяло вирішити це питання до Нового року. Як змінилася ситуація на теперішній час, перевірили журналісти телеканалу «Irta». дев'ятнадцятого жовтня цього року в Суханівці Старобільського району святкували пуск газопроводу. Тоді мешканці села висловили своє невдоволення з приводу того, що власне святкувати ще було нічого, адже газ підключили лише до одного помешкання.
Значит, в деревне газ таки есть. Вот, наверное, не у всех подворьях есть. В одной хате таки есть. А чему?
Согласно требований данных, все вчора сказали, що робити, всі устраняють. Газ є, товариші, що ви балакаєте? Ну, праздник, а ви газу нема.
Ну, давай, да, да, давайте, давайте так.
Газу нема, не було шість років назад, а сьогодні газ в селі є.
На даний момент, як запевнив заступник голови Старобільської райдержадміністрації з питань житлово-комунального господарства Сергій Кравцов, в Суханівці користуються газом майже всі мешканці цього села.
двадцать два дома уже реально подключены.
Уже с газом, с теплом, с комфортом. двадцать второй, двадцать третий, вернее, последний дом, ну, у него сам хозяин там не своевременно предоставил документы для горгаза. Ну, и то, это буквально два-три дня он завершит и его подключат.
А от мешканцям сусіднього села Маринівка із забезпеченням газом таки не пощастило. Навіть у разі добудови підвідного газогону на будівництво п'яти кілометрів розвідних мереж мешканці села мають витратити не один мільйон гривень власних коштів. Для п'ятнадцяти маринівчан це просто нереальна сума. Цього тижня неповнолітні мешканці Старобільщини стали головними дієвими особами звітів правоохоронних органів. Так, восьмого грудня о першій ночі троє підлітків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та дев'яносто восьмого років народження викрали автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість, що стояв біля кафе. В ході оперативних заходів автомобіль було знайдено біля річки Айдар у згорілому стані. Як повідомили співробітники Старобільського ДАІ, кримінальний злочин хлопці здійснили задля розваги. Зазвичай подібні випадки відбуваються через недбале ставлення власників транспортних засобів, які полишають машини відчиненими. Але в даному випадку автівка була замкненою. Ще одного сімнадцятирічного учня однієї з старобільських шкіл було звинувачено у злочині сексуального характеру відносно двох дев'ятирічних хлопчиків. Протиправні дії підозрюваний знімав на камеру мобільного телефону. Про подію стало відомо педагогічному колективу школи, в якій навчаються діти. В даний час відносно даної особи обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Матеріали кримінального провадження знаходяться у суді на розгляді. одинадцятого грудня в селі Байдівка на автошляху напрямком Старобільськ-Луганськ сталося Д Т П. Під колеса автомобіля «Таврія» потрапила чотирнадцятирічна дівчинка. За повідомленням співробітників Д П С, водій «Таврії» рухався за автомобілем «Нива», який потім різко загальмував. Щоб уникнути зіткнення, власник «Таврії» виїхав на узбіччя, де й перебувала дівчинка. З чисельними гематомами та забоями вона була доставлена до районної лікарні. Зараз стан постраждалої лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Оскільки водій автомобіля «Нива» місце події залишив, вся відповідальність ляже на водія «Таврії». Напередодні Дня працівників суду України в Старобільську відбулося урочисте відкриття реконструйованої цитаделі Феміди. Зміни, що відбулися, настільки вразили ветеранів Старобільського суду, що оновлену адмінбудівлю інакше як Палац правосуддя не називають. Привітати колег до Старобільська прибув голова Державної судової адміністрації України Руслан Кирилюк.
Відтепер працівники Старобільського районного суду можуть по праву пишатися оновленою будівлею, бо це справа багатьох років, куди вкладені зусилля не одного керівника суду. Це значний крок у забезпеченні комфортними умовами не лише тих, хто там працює, а й у покращенні обслуговування громадян.
По сути дела, сделали сейчас не так, что не здание суда, а уже дворец правосудия. Полностью уже все переделали. Значит, вся, конечно, тяжесть легла на плечи Александра Александровича, как председателя суда. С чем, конечно, можно его и поздравить. Безусловно, я бы на такую работу никогда бы не согласился.
Урочиста церемонія відкриття розпочалася із освячення будівлі, нових судових залів та робочих кабінетів.
Я желаю вам, дорогие, помощи Божией, спасения, чтобы всегда благодать Божия содействовала здесь вашей работе, непростой работе, и чтобы милость Божия и мир всегда царил в вашей жизни.
Як водиться, свято не обходиться без подарунків. Від голови Державної судової адміністрації Старобільський районний суд отримав комплекс комп'ютерної техніки. Привітали працівників районного суду і виконуючий обов'язки голови апеляційного суду Луганської області, представники обласної та районної влади. За заслуги голову районного суду відзначили почесною грамотою. Після урочистого відкриття Старобільський суд гостинно відчинив двері для присутніх. Гості мали змогу оглянути не лише зали засідань, а й робочі кабінети та службові приміщення. Позитивні перетворення оцінили належним чином.
Это суд из новых, даже выше среднего, скажем так, уровня, без излишеств. Условия для людей для доступа в суд созданы, это в первую очередь. Условия для работы судей и работников аппарата также созданы. Поэтому я доволен тем, что видел.
Святковий концерт будинку культури продовжив урочистості до Дня працівників суду України. Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В Старобільську з нагоди цієї події пройшли урочисті заходи. Члени районної організації «Союз Чорнобиль», представники районної, міської влади, громадськість та молодь взяли участь у церемонії покладання квітів до пам'ятника чорнобильцям, який вшановує подвиг учасників ліквідації. За традицією, учасники заходу пройшли урочистою ходою з центральної площі міста до меморіального знаку. Після покладання квітів планувалося організувати святкову зустріч за круглим столом.
В две тысячи шестом году был издан указ президента Украины, что этот день называется чествование чернобыльцев. Этот день еще называется День ликвидатора. Мы отдали дань о тех, кого нету среди нас, ну и помним о живых. В одиннадцать часов мероприятие. Мы вспомним о том, что было в восемьдесят шестом году, что было двадцать семь лет назад. Вспомним о тех, кого нету среди нас, и вспомним о живых, о наших ликвидаторах.
В суспільстві існує низка захворювань, які вважаються, так би мовити, незручними. До їх числа входить і педикульоз – хвороба, жертвою якої може стати людина будь-якого соціального прошарку. У дев'яноста випадках із ста на педикульоз хворіють діти, школярі від шести до чотирнадцяти років. І як важко буває подолати захворювання, якщо інформація про наявність проблеми в таких колективах приховується через надуману незручність питання.
От ребенка я узнаю, что в школе периодически проверяют детей на педикулез, и последние недели три проверки участились. Проводятся они практически каждый день, и у двух одноклассников, очевидно, выявили вшей. По крайней мере, от э- об этом э, говорят дети. Но никого не изолировали, а родители вообще не ставят в известность о существующей проблеме.
З такою інформацією до журналістів телеканалу «Ірта» звернулася мешканка Старобільська. Підвищену увагу медичного працівника школи до питання педикульозу у санепідемстанції пов'язують із підготовкою до планової перевірки шкіл працівниками СЕС. Наразі за результатами перевірки встановлено, що епідеміологічна ситуація по цьому захворюванні перебуває в межах норми і становить в Старобільському районі двадцять чотири випадки за рік.
В этом году ни один случай нами выявлен не был, хотя наши специалисты имеют двадцатипятилетний опыт работы и могут увидеть очень много. Поэтому и сотрудники учреждений совместно, так как это медработники совместно с учителями, уделяют этому значительный вопрос. И мы, в принципе, довольны.
Якщо ж випадок захворюваності дійсно має місце, медпрацівник закладу зобов'язаний повідомити про це санепідемстанцію та ізолювати хворих дітей.
Медработник, э, выявляя зараженного педикулезом, нам направляет экстренное извещение о случае. Ребенка он должен отстранить от посещения занятий для проведения санации, ну, как бы для удаления вшей. А до, повторно уже до, как допустить ребенка к посещению учреждения после выявления педикулеза они могут только после наличия справки от санэпидслужбы об отсутствии вшей. То есть э, родители приходят с детьми сюда, к нашим специалистам, они их осматривают, выдают им справку об отсутствии вшей. Только после этого дети могут посещать коллектив.
Що ж до приховування інформації і, здавалося б, етичних міркувань, ця ситуація чітко не визначена законодавством. Занепокоєні батьки можуть ініціювати позапланову перевірку окремого випадку санепідемстанцією, але і санпрацівники не повноважні застосовувати радикальні важелі впливу на батьків хворих дітей. Тож лишається профілактична санація здорових дітей вдома. Благо зараз вдосталь безпечних засобів лікування педикульозу. І до новин спорту. Ще одну перемогу здобули спортсмени Старобільщини на міжнародних змаганнях з гирьового спорту. В місті Запоріжжя пройшов двадцятий ювілейний міжнародний турнір пам'яті Героя соціалістичної праці Омельченко. В змаганнях взяли участь спортсмени з восьми областей України, шести регіонів Росії, а також команди з Білорусі, Узбекистану та Татарстану. Луганську область представляла команда, у складі якої, як завжди, були студенти Старобільського технікуму Луганського національного аграрного університету. Виступаючи в двох вправах, гирьовики технікуму завоювали десять золотих нагород, три срібні та дві бронзові і впевнено посіли перше загальнокомандне місце.
А вчора в дитячо-юнацькій спортивній школі відбулися змагання з мініфутболу серед учнів восьмих-дев'ятих класів. Участь в ньому взяли шістнадцять команд шкіл району. В результаті перше місце виборола команда Старобільської гімназії, другою стала команда Байдівської загальноосвітньої школи і третє місце посіла команда Петрівської загальноосвітньої школи. Такими були новини. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Вже наступного тижня ми зустрінемось з вами знову, аби разом відстежити події Старобільщини. Приємних вам вихідних і тільки гарних новин.